Якщо ви щодня користуєтесь громадським транспортом, то ви зможете значно зменшити на це витрати, якщо придбаєте довгостроковий іменний квиток. Довгострокові квитки бувають на різні періоди та у різні зони. Наприклад, у Варшаві передбачено 30 та 90-денні квитки. Можна купити на окрему зону або одразу на дві. Для людей старше 65 років можна придбати річний квиток сеньора за 50 злотих. Оформити довгостроковий квиток можна в пунктах обслуговування пасажирів. Вони є на деяких станціях метро. Повний список розташування пунктів ви можете подивитись за посиланням в описі до цього відео. Також можна замовити довгострокову картку онлайн, але за нею все одно треба прийти та забрати у пункті обслуговування пасажирів. Для оформлення такого квитка треба мати при собі паспорт та фотографію 3,5 на 4,5 см. Також можна обрати дизайн проїзного квитка. Довгостроковий квиток виглядає як пластикова карта з фотографією, ім'ям та прізвищем. Поповнити картку можна у пункті обслуговування пасажирів, у стаціонарних білетоматах на зупинках громадського транспорту або в білетоматах у транспорті. Після кожного поповнення картки її потрібно активувати. Активація відбувається при скануванні на турникеті в метро. Також активувати можна в автобусі або трамваї, зісканувавши на валідаторі білетів. Перевірити термін дії картки можна за допомогою того ж автомата для активації. На ньому висвічується дата, до якої дійсна картка. Дію довгострокового білету можна призупинити. Наприклад, у Варшаві ви можете тричі припиняти дію квитка протягом календарного року на строк не менше ніж 5 днів. В різних містах умови можуть дещо відрізнятись. Для активації призупиненого квитка треба звернутися в пункт обслуговування пасажирів. Інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, переходьте за посиланням в описі цього відео. Напишіть в коментарях, які теми вас цікавлять, і в наступних відео ми розкажемо про них. Буду вдячна, якщо ви лайкнете це відео і підпишетесь на наш канал.